Чому зараз? Тому що це одна із вимог нашого вступу в ЄС, це записано в наших зобов'язаннях, тому ми вже давно якби підписали, а ратифікувати у нас це не виходило, а тепер це вже вимога. І вимога не тільки вступу до ЄС, але й вимога часу. Для нас це було певний час. Ратифікація, вона була теж такою жахалкою, що от ми, тим більше, що це вже після того, коли розпочалося протистояння з Росією активно з чотирнадцятого року і так далі, що це може якось відобразитися негативно на долі наших військових, які беруть активну участь в бойових діях. І ці жахалки, вони постійно з'являлися, але насправді не все так страшно, як малюється, проте все одно ми навіть на етапі от ратифікації, ми все одно цю лякалку маємо якось закрити, і вона закривається тим, що йде відтермінування відповідальності за воєнні злочини на сім років. Тобто це убезпечує наших військових від е, такої, такої проблеми, яка може виникнути під час війни. Ну, по-перше, Україна виконує свої зобов'язання раз, по-друге, отримає серйозні важелі по притягуванню до відповідальності Російської Федерації, зможе брати активну участь у діяльності Міжнародного кримінального суду, який розглядає ці справи, тому що ми зможемо брати участь у формуванні бюджету, у добору суддей. І це дуже важливо насправді. І ще один момент, який я вище оголошував, ми зможемо зробити більш ефективною виплату відшкодувань за ті відшкодувань в результаті злочинів Російської Федерації проти громадян України. Зрозуміло, є ще один елемент, що нам треба буде якось гармонізувати цей статут з нашою юридичною базою, але я думаю, що депутати над цим попрацюють.